Священноархімандрит Києво-Печерської Свято-Успенської лаври митрополит Київський і всієї України Епіфаній звернувся до братії лаври та громадськості.
Ми радіємо, що до Києво-Печерської лаври повертається Українська церква, а під її куполами нарешті звучить молитва українською мовою. Але й цю історичну подію ворог теж використовує у своїй гібридній війні, щоби розсварити українців, посіяти непорозуміння між нами. Тож внесу ясність щодо надуманих проблем і маніпуляцій навколо цього питання. Найперше, в жодному разі не йдеться про закриття монастиря Лаври, припинення в ньому молитви, богослужінь, чернечого життя. Дорога братіє, Лавра не повинна бути інструментом боротьби проти України, але навпаки, місцем молитви, побожного чернечого життя, місцем підтримки нашого народу. Продовжуйте своє служіння в Лаврі не з московською духовною владою, а разом з канонічною Православною Церквою України. Наші серця відкриті для єднання.